Наварила зеленого борщу і треба ще пірожка спекти. Швиденько такого, на бистру руку, як кажуть. Взяла пачечку дріжджів, тепленької водички, дві ложки цукру сюди додаю, мукичку. Поступово буду додавати, замішувати. Ложку оцету додам, дві столові ложки олії, чайну ложечку солі. І все гарненько перемішаю, щоб розчинилося все разом. І буду додавати ще муку. Ось таке м'ягеньке замісилося в мене тісто. Тепер я його в мисочку і поставлю, щоб трошки збризгаю миску. І накрию рушничком і поставлю в тепле місце. Отак пакетиком накриваю легенько. І зверху рушничком. В тепле місце. Ось так гарно підійшло тісто. Зараз я трошки підсиплю мукички на стіл і висиплю сюди його. Отак. Важу кожний шматочок сімдесят, десь приблизно буде по сімдесят. Начинка в мене буде капуста тушкована, ну, смажена на сковорідці, з цибулькою, перчик і трошки приправи. Починаю з перших кульок. Так, розкачаю гарненько. І капусточку ось таку буду набирати повненько, щоб був смачний, повно начинки, щоб було багатенько. І, як звичайно, заліплю. І буде ось такий в мене пиріжечок тут. І сюди ось два рази пройшла. Ось такий буде в мене пиріжок. І ось так на дощечку буду викладати, хай підходить. Ось що в мене вийшло. Не хватило капусти, то я зробила з другою начинкою, з картоплею. Тепер я їх збила яйце і помащу їх яйцем зверху.
Духовку включила. Думала смажити на сковорідці, але нема часу, треба. Ще робота є. Покладу в духовку, вже гріється духовка на сто вісімдесят градусів. Ну, минут тридцять - тридцять п'ять будуть, мабуть. Буду дивитися. Духовка вже нагрілася і кладу в духовку. Ось і готові вже пиріжки. Пахнуть дуже класно. Хто хоче пірожечка з капустою, смачненькі такі, тільки гарячого чаю і можна смакувати. Всім смачного!